Після дев'яти років роботи припинив своє існування Межигірський притулок для лебедів. Всі птахи, що мешкали на території парку, стали його власністю, а нових на реабілітацію більше не прийматимуть. Про це повідомив у Фейсбук біолог Сергій Григор'єв. За його повідомленням, це створює серйозну проблему для порятунку птахів, адже інших спеціалізованих місць для їхнього утримання в Україні майже немає. Волонтери, які роками доглядали за лебедями, будуть змушені звертатися до організацій, які займаються лише лікуванням і порятунком птахів, без можливості їх довготривалого утримання. Зокрема, лікарка-ветеринар Марія Микитюк, яка під час роботи у Бучі неодноразово зустрічалася з випадками допомоги диким травмованим лебедям, висловила своє обурення цим рішенням. Вона наводить приклад родини лебедів з Мироцького озера, яка була випущена на волю без належної адаптації і через ослаблення від холодів ледь не загинула. Лебедів, майже знесилених морозами, відловили і передали до Межигірського притулку на опіку Сергія Григор'єва. За словами пані Марії, цей заклад був єдиним унікальним місцем, де місцеві волонтери, зоозахисники та небайдужі люди могли отримати кваліфіковану допомогу та поради щодо зимового догляду за лебедями.
Унікальність Межигірського притулку для лебедів полягає у тому, що це величезні території, які неможливо реалізувати в жодному подвір'ї та при жодній ветеринарній клініці. Це величезні поля, це саме те середовище, яке потребує дикі лебеді для реабілітації, адаптації та, в принципі, зростання, якщо ми кажемо про вигодування пташенят. Тобто птахи мають змогу, крім того, на території притулку є чотири озери, і птахи можуть вчитися і самостійно перелітати з озера на озеро, готуючись до подальшої дорослого вільного життя. Це така надзвичайно унікальна можливість і механізм реабілітації.
За словами Марії Микитюк, наразі нове керівництво Межигірського парку пам'ятки вирішило, що на території у сто сорок гектарів немає місця для центру реабілітації великих птахів. Замість цього впроваджується політика ландшафтного дизайну та розвиток туристичної діяльності. У результаті закриття притулку майбутня доля птахів, які потребували якісного лікування, адаптації та реабілітації, виглядає дуже сумно. В Україні наразі відсутній центр, який міг би забезпечити специфічні умови, зокрема наявність водойм та великих відкритих територій. Погляд вже звернувся за коментарем до адміністрації парку пам'ятки, яка у Фейсбук заперечила інформацію про ліквідацію притулку для лебедів.
Лебеді залишаються на території парку, де продовжуватимуть отримувати належний догляд. Вони завжди були частиною цієї мальовничої місцевості, ще задовго до того, як Межигір'я стало парком. Завдяки турботі та відповідальному ставленню людей, які за ними доглядали, вони отримували необхідний захист і догляд. І надалі вони залишаться під опікою, де про них дбатимуть і забезпечуватимуть всім необхідним.
Згідно наданого коментаря адміністрації держустанови, не зрозуміло, як надалі працюватиме центр птахів, що за роки існування не отримав юридичного статусу. Тож невизначеність формулювань продовжує викликати занепокоєння зооволонтерів.